Привіт! Сьогодні у нас подорож до Білої Церкви. Сподіваюся, часу вистачить, бо вже виїжджаю доволі пізно, тринадцять чотирнадцять на годиннику. Ось. Маю до темноти встигнути туди і назад до Києва.
Так, ну що, в дорозі ми вже півгодини проїхали п'ятнадцять кілометрів. Зараз буде спуск на Віті Почтовій. Ось е, спуск. Десь, десь швидкість буде десь п'ятдесят п'ять, ну потім підйомчик. Так, ось пробіг. Час тридцять три хвилини. Погнали! Так, спустилися. Було кайфово. п'ятдесят вісім була максималочка. Ну, а зараз підйомчик. Камера градієнт не показує, ну трошки є. Тому, тому підіймаємося, їдемо далі. Ну що, вже у нас п'ятдесят хвилин. По пробігу у нас двадцять три кілометри. А зараз у Глевасі, от якраз поворот на Васильків. Вітер у нас сьогодні взагалі кайфова погода. Вітру майже нема. І він боковий. Тобто, в принципі, що в одну сторону, що в іншу, мені буде їхати дуже комфортно. В принципі, я тримаю швидкість там тридцять, двадцять дев'ять, тридцять два, десь так. Плюс-мінус. Тобто їду не в напряг. Дистанція, в принципі, не така велика, але і, в принципі, не маленька. Мені до таких дистанцій, ну, я кілька разів в тиждень їжджу по дев'яносто кілометрів. І кожного дня стараюся проїжджати, ну, десь там в районі п'ятдесяти. Це чисто для підтримки форми, так сказати. Що настрій чудовий. Ще трохи їхати є, десь, по моїм розрахункам, орієнтовно десь ще шістдесят кілометрів в ту сторону до Білої Церкви.
Ну і потім розвертаюся і їду в зворотньому напрямку. Так, ну що, тридцять сім та майже тридцять вісім кілометрів доїхали до ми до річки Стугна. Ось яка гарненька річка у нас тут, там рибалки. Попереду підйом, а далі, а далі плоска дорога. Там якісь будуть дуже незначні підйомчики. Так що їдемо, їдемо далі. Ось такий у нас плоскач. Попереду обіцяли гонки. В сідлі вже дві години, проїхав шістдесят кілометрів. От саме дві години чотири хвилини. Вітерець якийсь він такий не дуже приємний, майже нема, але він типу бічний, але більш зустрічний. Сподіваюся, на зворотньому шляху мені буде їхати комфортніше, щоб вітер був в спину, щоб менше крутити педалі, була більша швидкість. Так, сімдесят кілометрів позаду, дві години двадцять три хвилини в дорозі. Так, вже зараз п'ятнадцять сорок шість. Вже до Білої залишилося дуже мало, там десь десять кілометрів. Пів літри свої всосав, тому прийшлося лізти в рюкзачок. Я взяв з собою літрушку мінералочки. А, так що поповнив запас водички. І докручуємо до Білої Церкви. Наступний у нас сеанс буде вже в Білій Церкві. Заїду десь на заправку, якогось хот-дога перекушу і покручу вже в зворотньому напрямку. Так, до Білої ми доїхали. Ось їду по трасі в об'їзд Білої Церкви. Зараз на розвилці, яка веде до шинного заводу, там розвернуся і вже буду їхати В зворотньому напрямку. Ось дві години сорок хвилин, це час безпосередньо те, що в дорозі, загально там десь на, за, на десять хвилин більше. По пробігу вісімдесят дев'ять кілометрів. Вітерець. О, як я сподіваюся, що вітерець буде в спину в зворотньому напрямку. Чесно кажучи, місцями, ну, щоб він сильно заважав, то і ні, но трошки неприємно. А так, в принципі, все класно. Взагалі погода сьогодні просто кайфова. Дуже-дуже тепло. Градусів, мабуть, двадцять п'ять. На сонечку так взагалі припікає. Класно. Я вирішив скористатися останніми теплими днями вересня. Ну, чи одними із останніх, але безвітряно, сухенька погода. Чудово. То я вирішив з'їздити такий міні-бревет на своє задоволення. Так, місце розвороту. Туди Одеса, туди Київ. вісімдесят шість кілометрів. Там Біла Церква. Так, зробили перекус в Мішелі. Хот-дог запихали. Їдемо, вирушаємо. Ну що, вже повертаємося, відповідно. Вже майже двадцять кілометрів проїхав від Білої Церкви. Зараз пробіг сто десять кілометрів. Час, той, що я безпосередньо в дорозі, три години сорок чотири хвилини. Загальний час чотири години, там щось тринадцять хвилин. Тобто це з зупинками, там де я перекусити на заправку, там десь на зйомку і так далі. Тому трошки час загальний більше. Але, в принципі, нормально. І, до речі, середня швидкість в мене двадцять вісім і дев'ять кілометрів на годину. Ну, я вважаю, в принципі, пристойна швидкість. Зупинився на заправочці. Трошки підживитися солодощем. Час вісімнадцять двадцять, пробіг сто двадцять п'ять кілометрів. Наш коник стрибунець.
Так, до речі, пробіг у нас сто тридцять два. чотири двадцять дев'ять це час середньої дороги. Фу, так, ми в Глевасі. Пробіг сто сорок п'ять кілометрів. чотири п'ятдесят шість це час у нас безпосередньо в дорозі. Так, можна поїхати через переїзд туди. І, або туди на Київ, або туди на Боярку. Мабуть, поїду туди. Да, вирішив, поїду прямо. А, знову там буде спуск Віта Почтова, підйомчик. Все як ми любимо. Ну, приїду десь орієнтовно. Зараз у нас дев'ятнадцять нуль шість. Е, відповідно, ну, годинка, бо тут десь двадцять шість з цього місця, десь двадцять шість кілометрів. Ну, коро-, коротше кажучи, до години я вже буду вдома на Софіївській Борщагівці. Ну що, я вже в Києві. дев'ятнадцять сорок дев'ять, вже потемніло, як бачите. Теремки, перший світлофор, заправка ВОГ. По пробігу сто шістдесят два. Час в дорозі п'ять тридцять. Ну і мені десь шістдесят кілометрів плюс-мінус їхати. Так, я переодягнувся, поставив фару. Ось фара. А, тому що вже темно, їхати без ліхтаря переднього небезпечно. Все, побачимося вже на фініші. Так, ось ми й вдома. Вже не став на вулиці знімати, бо темно, нічого не видно. Тобто загальний час, е, загальний пробіг сто сімдесят чотири кілометри. Час безпосередньо дороги п'ять годин п'ятдесят вісім хвилин. Час загальний з зупинками сім годин чотири хвилини. Вийшов. Так, максималочка на схилі Віті Почтовій вже на зворотньому шляху трошки пом-, поміг педалями, вийшло шістдесят три і один. Ну ось так. Так що живі, здорові, ніжки цілі, м, нормальне почуття, все класно.
Рекомендую на такі заїзди. Ну, в одиночку трошки, мабуть, нудновато, але в принципі я звик. Я постійно їжджу один. Вчора п'ятдесят, позавчора дев'яносто. Тому якби це для мене не новинка, це нормально. Все, гарного вам дня, вечора, ночі. Всього найкращого.